Вправа 394. Виконай ділення на розрядну одиницю. Ну, дуже просте завдання. Нагадую вам, що коли ми ділимо на розрядну одиницю, треба забрати стільки ноликів, скільки є в цьому числі. Отже, дивимося, 470 поділити на 10. Забираємо один нолик від 470, і це буде дорівнювати 47. Є. Друге завдання. 2900 поділити на 10. Тут у нас є один нолик, і тут ми забираємо один нолик, то залишиться тоді 290. Пишемо, це дорівнює 290. Є. Переходимо до третього завдання. 57 250 поділити на 10. Ну, поділити на 10 це треба забрати один нолик. Так, і це буде дорівнювати тоді. Забираємо один нолик, це буде 5725. Є. Переходимо до четвертого завдання. Тут вже ділимо на 100. Якщо ділимо на 100, забираємо два нолики. Ось ці два нолики ми заберемо, залишиться 52. Пишемо, що це дорівнює 52. Є. Переходимо до наступного завдання, п'ятого. Тут 37 тисяч поділити на 100. Тут у нас два нолики, тут два нолики забираємо, то залишиться 370. Пишемо, це дорівнює 370. Так, є. Шосте. У нас 207 300 поділити на 100. Тут у нас два нолики, і тут забираємо два нолики, то тоді це буде дорівнювати. Забираємо два нолики, це буде так, 2073. Пишемо 2073. Є. Переходимо до сьомого завдання. 238 тисяч поділити на 1000. Ну, поділити на 1000 – це забрати 3 нолика, ну і залишиться просто 238. Пишемо, це дорівнює 238. Є. Тепер у нас 3 мільйони ділимо на 10 тисяч. Тут у нас 4 нолика, забираємо тут 4 нолика, 3 і 1, залишається 300. Пишемо, це дорівнює 300. Так. І останнє дев'яте. 1 мільйон 40 тисяч поділити на 1000. Ну, поділити на 1000 – це забрати 3 нолика, забираємо 3 нолика, і це буде 1040. Пишемо, що це дорівнює 1040. Ну що ж, ось таке завдання, але правило ділення на розрядну одиницю дуже часто використовується, тому треба, щоб ви цю тему добре зрозуміли. На цьому вправу завершено.